Федір Верещагін. Верещагін Федір Григорович народився 17 травня 1910 року у Миколаєві. З другої половини 30-х років студент Київського театрального інституту ім. карпенко карого Свою дипломну виставу за драмою Карпенко-Карго Сава Чалий. Верещагін захищав у червні 1941 року вже під час Великої Вітчизняної війни. Відразу по здобутті диплому він записався добровольцем на фронт. Його було призначено начальником і художнім керівником Червонорамійського естрадного театру 21-ї армії. Після тяжкого поранення у 1943 році Верещагін став інвалідом другої групи і був комісований з лав армії. Музика. Протягом 45 48 років Федір Верещагін працював художнім керівником Ізмаїльського театру, який не мав постійного приміщення для роботи у осінньо-зимовий період. Декілька разів ця трупа гастролювала на Вінниччині. Після знайомства з акторами перший сектора Вінницького обкому партії генерал Стахурський зацікавився цим колективом і запросив його до Вінниці. А коли за наказом комітету у справах мистецтв при раднаркомі України від 13 листопада 1948 року Ізмаїльський музично-драматичний театр було об'єднано з Вінницьким у Вінницький обласний музично-драматичний театр, Верещагін очолив трупу. Новий театральний сезон розпочався у відродженому приміщенні 6 листопада 1948 року за виставою Славіна Інтервенція. Вже наприкінці 40-х років ХХ століття Верещахін відкрив драматурга Миколу Зарудного. З 20 п'єс якого, що були поставлені на Вінській сцені, 14 були написані саме для трупи Вінницького театру. Вінський глядач вперше, поміж інших, побачив драми Михайла та Ярослава Стельмахів, Корнійчука, драматургів Республік Радянського Союзу, перевертень Естонця Кіцберга, поему про любов Казаха Мусрепова, шовкова сезане Узбека Кахара, Женихі Оситина Такаєва, Маріне Грузинки Бараташвілі, Прощання у червні Росіяна Вампілова, Вій Витерець Литиша Райніса, Святая святих. Молдаванина Друдзе. У 70-ті роки Верещакін вперше в Україні звертається до спадщини німецького драматурга Бертольда Брехта. Його притче Кавказьке Крейдане Коло. Музика. У цей час вінницьку трупу на гастролях бачили на сценах Москви, Києва, Ленінграда, Баку, Мінська, Кишинева, Риги. Юшкароли, Нальчика, Грозного, Владивостока, Орла, Ліпецька, Архангельська Ставрополя це, не беручи до уваги чисельні концертні виїзди до промислових підприємств, колхозних ланів, військових частин. За Верещагіна театр чотири рази виступав на московській сцені. У 57-му році театр Єрмолової, 60-й малий театр, 63-й Кремлівський театр. 1975 рік Мхат імені Горького. Власне, після гастролів 1957 року театр здобув право носити ім'я Миколи Садовського. Верещахін виховав три покоління вінських акторів, заснувавши тим самим власне Вінницьку театральну школу. У 60-му році Федіру Верещахену присвоєно звання народного артиста України. У 77-му звання народного артиста Радянського Союзу. Першим серед українських режисерів театру Федір Верещагін почесний громадянин Вінниці. Його ім'ям названо вулицю в центрі міста. Помер Верещагін у 1996 році, похований у Вінниці.